Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Обласна спілка журналістів України започаткувала спортивний турнір пам'яті журналіста Ореста Олексишина. Протягом двох тижнів у Ворохті проводили юнацькі та дорослі чемпіонати України з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна. Місцева баскетбольна Говерла удома завдала поразки запорізькому Ферро З Н Т У. У Івано-Франківську відбувся десятий відкритий турнір з теквондо В Т Ф. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. Серед багатогранного журналістського таланту Ореста Олексишина, який за життя встиг попрацювати заступником головного редактора обласної газети «Галичина», директором програм і головним редактором обласного телебачення «Галичина», найбільш вагомим був його доробок у спортивній журналістиці, де він очолював одноіменну обласну асоціацію, був незмінним ведучим спортивних передач і коментатором всіх ігрових видів спорту. Тож не випадково обласна спілка журналістів України започаткувала досить цікавий спортивний турнір пам'яті Ореста Олексійовича Олексишина. Про цю непересічну подію, журналістський турнір, дивіться у нашому сюжеті.
Авторитет Ореста Олексійовича виявився наскільки популярний, що в спортивному комплексі Національного технічного університету нафти і газу, окрім івано-франківських обласних і міських засобів масової інформації, долучились і власкори всеукраїнських видань. Більше того, сюди прибули і журналісти з віддалених районів Верховини, Яремчі, Надвірної, об'єднавшись у єдину команду «Медіа Бартка». Відгукнулись на вшанування світлої пам'яті Олексишина і його родина, дружина і син, які встановили перехідний кубок переможцям турніру.
Мені здається, що цей формат, спортивний формат вшанування його пам'яті, він є достатньо таки вдалий і доречний. І я думаю, що журналісти області будуть також висвітлювати всі перипетії спортивного життя в нашій області, популяризувати фізичну культуру в масах і Здоровий спосіб життя.
Окрім чисто спортивного аспекту, організатори, а це секретаріат і молодіжна рада обласної спілки журналістів України, обласне відділення Національного олімпійського комітету, обласне управління спорту, ставили за мету і чисто людське спілкування журналістів, і це виявилось основною об'єднуючою силою як організаторів, так і учасників.
Просто рідко випадає такої нагоди, щоб журналісти могли побувати в такій нестандартній обстановці, не на прес-конференціях, не на різних заходах, які, власне, журналісти висвітлюють, а саме будучи в футбольній формі, будучи в такій невимушеній обстановці.
Тобто це ще одна чудова подія, яка об'єднала різних працівників засобів масової інформації, які щодня дуже заклопотані. І попри це от, нам вдалося зібратися.
А духу безкомпромісності і жаги перемоги під час самих змагань могли б позаздрити і професійні спортсмени. Тут ніхто не зважав на ранги, звання і авторитети. Це стосувалось і других видів спорту – дартсу, шашок, настільного тенісу і міні-футболу, де найкращу фізичну і технічну перевагу продемонстрували міські засоби масової інформації, об'єднані в одну команду під співзвучною назвою «Сила слова», які показали і сили духу, і в комплексному заліку завоювали перше місце, отримавши перехідний кубок сім'ї Олексишиних.
Готуй лижі влітку. Цю народну мудрість у прямому і переносному значенні взяли на озброєння тренери і спортсмени з лижного двоборства та стрибків на лижах з трампліна, які протягом двох тижнів у Ворохті проводили юнацький і дорослий чемпіонати України. Ці змагання фахівці оцінюють як один з етапів підготовки наших літаючих лижників до зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого року в Сочі. Детальніше далі у сюжеті.
Скільки б ми не критикували занедбаний стан ворохтянських трамплінів, але від цього вони не стають кращими, а проводити змагання всеукраїнського масштабу більше ніде. Тому, як кажуть, маєм те, що маєм, а зимова олімпіада не за горами, і шанси потрапити туди у наших лижників досить вагомі.
Шансы все имеют.
Шанси мають всі в команді, всі чотири спортсмена, які готуються протягом літа до Олімпійських ігор в кваліфікаційних змаганнях. Звичайно, найкращі шанси у двох стрибунів – це представник Івано-Франківської області Володимир Вередюк, який на даний час вже є у міжнародному рейтингу і стоїть першим у списку кандидатів в олімпійську збірну, і за результатами цьогорічних змагань Андрій Климчук з Тернопільської області. Нашу область на цих змаганнях представляли три центри підготовки літаючих лижників з Ворохти, Надвірної і Верховини. Але якщо у стрибках ми ще гідно конкуруємо з командою Кременчуцької школи Тернопільської області, то у лижному двоборстві ми завжди другі, а то і треті. Не став винятком і цьогорічний чемпіонат. Навіть член збірної України з лижного двоборства ворохтянець Віталій Калініченко теж задовольнився бронзовою медаллю, хоча він налаштований досить оптимістично і мріє вибороти ліцензію на Сочинську олімпіаду.
До
В Сочі я впевнений, йду до того, буду старатися і іншим бажаю також партнерам по команді, щоб попасти на Олімпійські ігри.
А те, що потенціал у наших спортсменів досить високий, засвідчили досить потужні стрибки і Віталія на дев'яносто два метри, і переможця юніорського чемпіонату Євгена Марусяка, і чемпіона з лижного двоборства тернополянина Андрія Климчука, довжина стрибка якого сягнула дев'яносто п'ять метрів. Тож і тренерам, і спортсменам є над чим і з ким працювати. А ось де працювати, питання так і залишається відкритим, бо стан ворохтянського трампліну не витримує жодної критики.
Івано-Франківський «Ураган» на виїзді провів гру у Харкові із місцевим «Локомотивом». Вже перша хвилина матчу була досить активною. Наша команда радувала. Кісільов та Будняк пробили повз ворота, а після пострілу Шутурми Сімка трохи не встиг замкнути передачу. І все ж таки на третій хвилині рахунок був відкритий. Будняк зліва пробив уздовж воріт і м'яч влучив у руку гравцю «Локомотиву». Заслужене пенальті. Господарі навіть не намагалися оскаржити рішення арбітрів, а вирок чітко виконав Шутурма. Рахунок нуль один. «Локомотив» відразу ж включив активний пресинг. Потрібно було переводити гру на половину суперника і брати ініціативу у свої руки. Підопічні Сергія Гопеленка були до цього готові і, вміло перекриваючи всі зони, чекали свого шансу в контратаці. На тринадцятій хвилині за помітної переваги господарі точним ударом з меж штрафного зрівняли цифри на табло один один. Упустивши мінімальну перевагу, «Ураган» відразу ж заграв активніше. В одному з епізодів вся команда вимагала від арбітрів призначення шостого фолу, але свисток мовчав. Вибух стався на дев'ятнадцятій хвилині. Макаєв, вийшовши один на один, пробив, але м'яч потрапив у воротаря, який вийшов за межі штрафного. На думку всього «Урагану», голкіпер «Локомотиву» відбив м'яч рукою. Особливо бурхливо про це арбітрам сигналізував Макаєв, можливо, і не зовсім коректно, за що тут же побачив перед собою червону картку. На тридцятій хвилині господарі таки добилися свого. Удар, який завдавали по воротах «Урагану», Колток відбив, і тільки через добивання м'яч опинився у сітці драконів. Але лідирував «Локомотив» тільки хвилину. У швидкій контратаці Роніньо пробігся по лівому флангу і пробив у дальній кут воріт суперника. Рахунок знову було зрівняно – два два. Він і став кінцевим у цьому поєдинку. І про баскетбол. Цікавий і напружений матч в Івано-Франківську завершився на користь місцевої «Говерли», яка завдала поразки запорізькому «Ферро ЗНТУ» з рахунком сімдесят три на п'ятдесят дев'ять. Хоча господарі паркету і лідирували протягом майже всієї гри, остаточно питання про переможця було знято лишень у четвертій чверті.
Перевага господарів у боротьбі за підбирання стала одним із головних факторів, що сприяв їхній перемозі. Захопивши лідерство на старті, ведмеді вели в рахунку до великої перерви. На початку другої чверті, після дальнього пострілу Дмитра Липовцева, перевага господарів сягнула комфортних для них дванадцяти очок. Втім, друга половина минула за переваги Говерли, яка не залишила суперникові жодного шансу у боротьбі під щитами та довела справу до закономірної перемоги. Кінцевий рахунок матчу сімдесят три на п'ятдесят дев'ять, а капітан Говерли Тревіс Пітерсон став найкориснішим гравцем у цьому поєдинку, записавши на свій рахунок п'ятнадцять очок, вісім підбирань та п'ять передач.
Ужаснейший процент трехочковых, ужаснейший процент двухочковых.
Жахливий відсоток трьохочкових, жахливий відсоток двохочкових. Я думаю, що ряд гравців могли зіграти під кільцем набагато краще. І те, що у нас немає агресії, мене теж хвилює. Всього шість штрафних, які ми пробили за гру, це дуже поганий результат. Уже в десяте пройшов відкритий турнір з теквондо В Т Ф. Спортивний клуб «Золотий дракон» зібрав на Прикарпатті найкращих теквондистів України та сусідніх держав. Співорганізаторами змагань стали Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, міський спорткомітет, дитячо-юнацька спортивна школа номер три та обласна федерація теквондо. За поєдинками юних спортсменів спостерігали і наші журналісти. В змаганнях прийняли участь двісті двадцять спортсменів з міст Кам'янець-Подільського, Києва, Вінниці та Хмельницька. Місцеві спортсмени представляли дитячо-юнацьку спортивну школу номер три та спортивний клуб «Пантера». На змагання прибули і іноземці. Це теквондисти із Тирасполя, Молдова. На даних змаганнях вперше в Івано-Франківську спортсмени змагались у електронних жилетах фірми «Даедо», яка затверджена Європейським союзом теквондо. У змаганнях брали участь хлопці і дівчата різних вікових груп. Наймолодша віком від семи до десяти років, а найстарша сімнадцять-двадцять років.
Найтяжче попасти в голову. Якщо суперник вищий, то дуже важко дістати до голови. Треба мати дуже добру розтяжку.
Із семи представлених команд перше загальнокомандне місце вибороли учасники із Хмельницького, друге – у наших спортсменів із дитячо-юнацької спортивної школи номер три, а третіми були гості з Молдови. Організатор змагань Йосипів Ігор проведенням спортивного заходу задоволений, а усім, хто долучився до організації, дякує за підтримку.
Традиційно приїжджають спортсмени з міста Вінниці, також приїжджають спортсмени з, так би мовити, наших <clears throat> сусідів, це Хмельницьк та Кам'янець-Подільськ. Вперше сьогодні завітали до нас і спортсмени з столиці міста Києва, ну і, звичайно, спортсмени і інші клуби міста Івано-Франківська.
Легкоатлетичний пробіг, присвячений сімдесят першій річниці створення Української повстанської армії, проводився у селі Дубівці Галицького району. У змаганнях взяли участь близько сотні учасників. Це і діти, і студенти, і ветерани. Наймолодшій учасниці три з половиною рочки, а найстаршому п'ятдесят три. Змагання проводились у трьох видах бігових дисциплін.
Це сто метрів, триста та тисяча вісімсот п'ятдесят два метри, так звана морська миля. У бігу на стометрівці змагалися діти віком сім-десять років. триста метрів бігли вже старші – одинадцять-чотирнадцять років, а відрізок у одну морську милю зібрав найбільше дорослих учасників. Такі змагання проводяться вже вдруге і, як пояснюють організатори, планують їх робити щороку, традиційно.
Ми е, намагалися як залучити якомога більшої кількості молоді, учнів, студентської молоді з села Дубівці, шкільної, сусідніх сіл. Плануємо, щоб цей традиці... щоб цей легкоатлетичний пробіг, от іменно до дня створення УПА хочемо, щоб він був традиційним.
Я тренуюсь три роки. Е, Я брав участь у змаганнях, другий легкоатлетичний пробіг е, в селі Дубівцях. Я виграв перше місце. Сподіваюсь, на майбутнє я ще такі результати получу. Е, Постараюсь ще виграти.
Понад п'ятдесят вихованців позашкільних навчальних закладів з Надвірнянського, Снятинського, Тлумацького районів та міст Івано-Франківська, Калуша і Коломиї стали учасниками обласних змагань з авіа та ракетомодельного спорту, який проходив у селі Радча Тисменицького району.
На виконання наказу Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту за координацією Івано-Франківського обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді проведені змагання з авіаракетомодельного спорту в селі Радча Тисменицького району. п'ятдесят чотири вихованці позашкільних закладів були учасниками захоплюючих подій. Директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Василь Дранчук наголосив, що мета змагань – укріплення позицій відродження та популяризація одного з найбільш цікавих видів модельного спорту. Цей вид дитячої технічної творчості передбачає не лише виготовлення та запуск моделей, а й надає широкі можливості для участі переможців у змаганнях та конкурсах вищого рангу. Серед восьми найкращих одна дівчинка Діана Гай, а серед учасників неодноразові переможці всеукраїнських, відкритих та міжнародних змагань.
Цієї суботи у нас на Прикарпатті відбудеться міжнародне раллі. У ньому візьмуть участь екіпажі із України, Росії та Туреччини. Стартує раллі у місті Коломия. Сам маршрут пролягатиме також шляхами Снятинщини, Косівщини та Верховинщини.
Відкриття у нас буде в Коломиї, в центрі Коломиї, кажуть, в серці Коломиї. Це буде в п'ятницю в сьомій годині вечора. Там машини будуть проїжджати через арку з рекламою цих змагань, буде концерт. І на цьому п'ятниця закінчується, як кажуть, така програма. А все дійство, спортивна частина буде проходити в суботу.
Там зраненька вже з восьмої години вже будуть старти, і це буде Коломийський район, Снятинський район, Косівський район і Верховинський район.
Шановні тренери та спортсмени, якщо ви володієте якоюсь цінною спортивною інформацією, де на спортивній події не змогли побувати наші журналісти, просьба надсилати її нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. А ми по можливості висвітлимо її в нашій спортивній програмі. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.